Зацікавлені у виробництві яловичини лише ті, хто має можливість її експортувати. Працювати на внутрішньому ринку складно, кажуть фахівці, адже в Україні такий товар дешевший, щонайменше на 20-25%. Та й купує його населення неактивно. Якщо 10 років тому частка цього продукту в загальному обсягу споживання м'яса становила 50%, наразі першість за курятиною. Тож переробники найчастіше вивозять яловичину до Росії.
На сьогоднішній день є тільки дві можливості: це м'ясо на кістках заморожене, тобто напівтуші заморожені і напівтуші охолоджені. От. Причому напівтуші охолоджені, вони дорожчі в ціні, тому що це свіже м'ясо. Його можна вже в Росії безпосередньо на переробних підприємствах переробити і продати в мережу супермаркетів як напівфабрикат.
Що більше експортуємо, то вища вартість на внутрішньому ринку. Приміром, лише за останній тиждень закупівельні ціни зросли на 50 копійок, а подекуди й не гривню. Наразі за кілограм живої ваги правлять 18-19 гривень, тоді як ще півроку тому на 6 менше. Відповідно, продукція дорожчає і на полицях магазинів. Змінити таку тенденцію виробники не в змозі, адже працюватимуть зі збитками.
Якщо говорити про повну собівартість, де враховані і кредитні ресурси, і затрати на реалізацію, управлінські якісь затрати, то, по суті, навіть ефективні виробники при виробництві яловичини, вони виходять десь в нуль. Тобто ще нема, так би мовити, і прибутковості, але вже той факт, що нема тої тотальної збитковості, яка була в минулому році, це вже до певної міри позитивний факт на ринку яловичини.
Окрім того, не відчувають виробники м'яса і державної підтримки. За 5 місяців цього року вони отримали лише 7 мільйонів гривень дотацій, а це на 98% менше, ніж за аналогічний період 2010-го.